Вітаю! Мене звати Чупринін Роман, і з вересня 2023 року я відвідую гурток «Основи комп'ютерної графіки» у Луцькому міському ЦНТТУ. Сьогодні я хочу вам презентувати свій проект «Код нації», присвячений вишиванці, одній з найважливіших символів нашого народу. Вишиванка – це не просто вишитий одяг, це особливий код нації, у якому зашифровані історія, традиції, вірування і душа нашого народу. Орнаменти та кольори мають своє значення, і кожен регіон України має свою унікальну вишивку. Через вишиванку українці з покоління в покоління передають свої цінності. Кожна вишивка має свій зміст. Червоний колір символізує любов і життя, чорний – землю і пам'ять про предків, а візерунки – це справжній символ. Дерево життя, хрест, ромб – усе це має своє значення. Для українців вишиванка – це оберіг. Її вдягали на найважливіші миті життя – на свята, весілля, у важкі часи. Сьогодні вона не доводить нашу нескореність і єдність. У своєму проєкті я поєднав знання з історії вишивки та навички комп'ютерної графіки. Я створив цифровий макет, у якому об'єднав елементи різних українських орнаментів. Так я хотів показати вам, що сила нашої культури у єдності і різноманітті. Цей проект навчив мене не тільки працювати з графічним редактором Inkscape, а й глибше розуміти свою культурну спадщину. Сподіваюся, що моя робота нагадає всім, наскільки важливо берегти свої традиції та з гордістю носити вишиванку. Дякую за увагу!